Що б ви зараз мали, коли б відклали свого часу, ну, років 5 назад 100 долярів? Якби ви на них купили біткоін, зараз це було б вже 1000 долярів. Якщо акцію Тесли, зараз це вже 700. Якщо у фондовий ринок проінвестували, то це було б 250. А тепер питання з іншого боку. Скільки разів по 100 долярів та взагалі ви бездумно витратили за ці 5 років? Можете порахувати заради цікавості, і на то завжди була вагома причина. Але правда така, що гроші або працюють на вас, або працюють проти вас. Ну, або ви в кінці кінців ви на них працюєте, подобаєтеся вам це чи ні. Тому, якщо ви ще не визначилися почати інвестувати зараз чи потім відкласти на колись, почніть краще зараз. А починати рекомендую з надійного і перевіреного часом варіанту інвестування. Розповідаю про нього в закріпленому відео свого профілю та в закритому каналі, в який можна перейти по посиланню в шапці профілю.